Автовокзал. Як гарно, коли наша держава турбується про журналістів. Приставили козака, Ігор.
Очень приятно.
Да, дякую вам за охорону. Ну що, це така прев'юшка до інтерв'ю із паломниками-хасидами. Зайшли на вулицю, відбувається тут чудодійне дійство. Ви бачите різні екстер'єри, різні будівлі. Героям слава, козаче! Резонанс у суспільстві. Щороку паломництво хасидів викликає хвилю обурення серед деяких уманчан. Люди скаржаться на безлад, шум, сміття та постійне перекриття вулиць. Дехто з місцевих навіть вимагає обмежити доступ для паломників або змусити їх платити спеціальні збори. Але водночас є й ті, хто підтримує приїзд хасидів, адже це приносить величезні прибутки для місцевої економіки. Справжній треш. Могила духовного лідера Цадика Нахмана цього року виявилась в аварійному стані і потребує термінової реконструкції. Чи зможе фонд Рабі Нахмана виділити достатньо коштів, щоб впоратися з таким напливом людей? Зараз там проводять термінові роботи, але ситуація залишається напруженою. Знаходимося безпосередньо на вулиці Пушкіна, і ви можете бачити, як це все відбувається. Це уманчани продають продукти і товари, а це євреї продають свої товари. Всі знаходяться на одній території. Все буде Україна, все буде перемога. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.